У вівторок, другого липня, сумська громада попрощалась із хоробрим старшим стрільцем-оператором першого взводу, солдатом Дмитром Коханим, який помер двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року в лікарні від отриманих травм внаслідок Д Т П.
Дмитро, мій племінник, був добрим, чесним, справедливим. Став защитником Родини, України.
Дмитро був найкращою людиною. От я вам такий примір наведу. У мене сусідка, ми рядом живемо, ми друзі з дитинства, дружили. Ну, були такі, е, був такий час, що, можливо, трішки не, там, не спілкувалися, тоді знову спілкувалися, але я, він для мене брат. Я це, який, я тільки зараз це зрозумів. Він, йому йти в противоположну сторону, а він бере сумки і несе сусідки. Це було неоднократно, понимаете? Он был лучшим, я против него ничто. Это, это вам искренне говорю от души, что, что каким он был человеком.
Дмитру Коханому назавжди залишиться тридцять сім років. Провести в останню путь воїна-оборонця, який за покликом серця боронив батьківщину від російської орди, прийшли його рідні, друзі та знайомі.
Ми знайомі з дитинства, ми виросли на одній вулиці, сусіди. Так скажу, дуже важко втрачати людей, з якими ти виріс, яких ти знав все життя. Тому я співчуваю всій їхній родині, дітям. У нього залишилось двоє чудових діток, тому... А нашим, нашим захисникам я бажаю успіху, ангела-охоронця, щоб все у них було, їх оберігав Бог.
Дуже золота дитина. Для нас це дуже величезна втрата. Це він склався як син, як брат, як дядько, як батько, як друг, як товариш, як нам сусід усім. І це син, сина мого друг. Ми дуже велику втрату понесли. Дуже прикро, дуже боляче, шкода, що немає його і що він не повернеться. Ми будемо проводжати його на вічний покой. Царство Небесне.
Панахиду за загиблим захисником України Дмитром Коханим відслужили в Сумах у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще, ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого Дмитра, захисника України, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Відважного солдата Дмитра Коханого з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.